Друзі, всім привіт! Зараз монтую для вас третю серію «Гра в кальмара». Хочу вам сказати, що дуже вдячний вам, що ви натискаєте вподобаєчки, підписуєтесь на мій канал, натискаєте на дзвоник, пишете будь-який коментар. Дуже вам дякую. Також не забувайте підписуватися на телеграм-канал Добро ТВ, посилання в описі. Ну що, поїхали? Так, 5, 4, 3, 2, 1. Вподобайку натискайте. Пум-пурум-пу-пу, пу-пуру-пу-пу-пу, пу-пуру-пу-пу-пу, пу-пуру-пу-пуру-пу-пу-пу, пу-пуру-пу-пу-пу, пу-пу, пу-пуру-пу-пу-пу, пу-пуру-пу-пу-пу. Тик-тик-тик-тик. А як туди нагору залізти? На це верхнє ліжко. Фронтмен прийшов, так. Так, вітаю, гравці. Бажаю вдалої гри. Так. Дякую тобі, фронтмен. Чу-чу-чу-чу-чу. Дивіться, свинка яка. Так, все. Red line, green line. Так. Їдемо на ліфті. Такий ліфт, до речі, великий. У мене такий ліфт був. Так. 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 Ту-ду-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Вантажний такий ліфт був. Колись. Навіть два ліфта таких було. Ту-ду-ту-ту, ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Green line. Red line. Green line. Red line. Зелене світло, червоне світло. Круто.
Green line. Red line. Green line. Yeah! Круто! Я переміг! Круто! Вподобайки натискайте. Вподобаєчки, тицяйте на вподобаєчки. Пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі. Пишіть будь-який коментар, все читаю. Ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту. Ту-ду-ру-ту-ту-ту. Так, подивимось, скільки пройде. О, ще багато, бачите? Нам тупо пощастило пройти. Так, давайте на дівчину подивимось. Дивіться, як вона очима. Так, туди-сюди, туди-сюди. В різні сторони. Дивіться, хто рухається, чи хто ні. Це ж треба не рухатися. Так, там він допомагає тому? Чи заважає? Так, а скільки часу ще залишилось? Так, 20 секунд. Так, треба подалі, бо вони штовхаються. Так, все. Пу-пу-пу-пу-ру-пу-пу. Пу-пуру-пу-пу-пу, пу-пуру-пу-пу-пу. Круто. Так, я щось не зрозумів, хто це так штовхнув.
Ну, капець. Фронтмен прийшов. Пу-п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 у. Пу-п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 у, дупочки мої. Так, а ну йди геть звідси. Зараз будеш штовхатися. Так, їдемо знову у вантажному ліфті. Напишіть в коментарі, хто їздив на вантажному ліфті, або просто на ліфті, або хтось зараз їздить. Дуже цікаво почитати. Та скільки у вас поверхів у будинку, ви мене зрозуміли. Це я що, сфоткався так? Дупою? Ту-ту-ру-ту-ту. Ту-ту-ту. Далгона. Круто. Пу-пу-пуру, пу-пу-пуру. Пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пуру, пу, про-пу-про-пу-пу. Ха-ха! Одразу два штовхнув, ви бачили? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Не штовхай мене. Так, зараз подивимось, це печиво якесь. І вау! Зіронька, як в мене на кепці. Круто, пощастило. Це повинно за 2 хвилини часу його голкою вирізати. Так. Поїхали. Let's go, let's get it. Погнали. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, пишіть, будь ласка, в коментарі, вийде в мене вирізати зіроньку чи ні? Я встигну? Ще треба, щоб печиво не лопнуло. Скільки там ще часу залишилось? Я встигаю?
Давай ще трішечки. Давай. Є, круто! Пощастило, я вирізав зіроньку. Тицяйте на вподобаєчку, мені буде дуже приємно. Пишіть в коментарі. Хто знав, що я виріжу. Тун, тун, тунц, тунц, тунц. Ми пройшли далі. Круто. Тинц, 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 тинц. Так, а хто там ще вирізає? Так, у цього парасолька. У когось був трикутник, ви бачили? Ага, його неможливо штовхнути, ви бачите? Ну все, у нього там щось складний трикутник, йому гаплик одразу. Він не встигне. Що, встиг? Він що, встиг вирізати? Або він не хоче вирізати? Щось я не зрозумів. Мені здається, що він не вирізав і його застрелили. Так. Отак, йдемо сюди, бо фронтмен прийшов. Ху, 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 ху. Ху, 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 ху. Пим-пим-пим. Так, пішли. Бачили, дивитися, щоб в туалет зайти, бачили? Так, а що краще, виделка чи бутилка розбита? Так, пляшечка фанти і шаурма. Так. Так, я їм. Так. Так, ням-ням-ням, дякую. І треба запити. Так, все, дякую. І давай ще печиво з'їмо. Так. Так, чекаємо ось тут в туалеті. У мене бутилка є, пляшечка.
Та не відчиняй двері. Це я ненавмисно відчиняю. Навіщо я відчиняю двері? Мені тупо пощастило, що до мене ніхто не підходить. Пишіть в коментарі, підійдуть до мене чи ні. Так, вже час закінчиться, бачите? Ось тут зверху. Ось тут. Ось тут. Та не відчиняй двері, от дурбецел. Так, ще 34 секунди залишилось. 32, 31, 30. Не хочу виходити. Капець, він дурбецел відчиняє двері? Так, це треба, якщо що, то врізати пляшкою. По кабінету. Вау! Ну, капець. А якщо ось так стати, буде відчиняти двері? А ну, зараз зачиниться двері. О, треба було на унітаз залізти і повернутися. Так, ну все. Всім привіт. Я з туалета прийшов. Ту-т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 у. Круто. Вподобайки натискайте. Хто ще не натиснув. Пишіть в коментарі, круто я пройшов <laughs> цей рівень ніч в туалеті. 24 часа челендж. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Та капець! Я хотів взяти бандажик. Але в мене є він. Впав. Так, все. Фронтмен вже пішов. А, він з фронтменом пішов. Та його зараз там покоцяють. Все. Йому гаплик приснився. Ха, дурбецел. <laughs> Це ще так зрозуміло було, що не можна з фронтменом в ліфт заходити.
Щось я трішечки задивився і не туди побіг. Так, я щось не можу взяти бандаж, бо мені здається, що його тільки один можна взяти. Так, hide seek. Вау, зараз подивимося, що це таке. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Не штовхай мене. Капець. Квадрат. Ви бачили? Так, кульки. Треба вибрати кульку мені. Так, яку кульку? Пишіть в коментарі. Так, синю. Oh my God. Чик-чик-чик. Це мені треба тікати. А червоні будуть з ножем за мною бігати. Капець, і мені ще треба знайти ключ та відкрити якусь двері. Але ключ я поки що не знайшов. Ось бачите? Ключ потрібен. Так, скільки там часу залишилось? Хтось двері відчинив. Ви бачили? Ну, я хочу подивитися. Ау! Я поки подивився, мене хтось покоцав трішечки. Капець. Ходу, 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 ходу. Біжи, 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 скоріше. Так, я поки що ключ не можу знайти ніякий. Але вже дві двері знайшов відчинені. Це хтось знайшов ключ, відчинив двері. Так, хтось там пукає.
А, ні, капець! Капець! Поранив мене. Так, а що? А, ні! Ні! А як він наздогнав мене? Я щось не зрозумів. Давай, біжи, біжи, ходу, ходу, ходу. А як він догнав? О, ключ випав. А в мене що, був ключ?
Боже, яке кончене!
Дякую за перегляд. До нових зустріч, до побачення. Мяу.